Волинські ДПСники не можуть поділити парковку і двір із мешканцями елітної новобудови. Увесь казус ситуації у тому, що земля, на якій збудували багатоповерхівку, належала податковій, і вони добровільно віддали ділянку під забудову, погодивши межі. Ясна річ, тепер усім бракує місця.
Волинське Д П С позивається за двір до О С Б Б Задворецька. Справа в тому, що луцька багатоповерхівка розміщена якраз впритул до податкової. Ось тільки проблема виникла не тоді, коли будинок будувався, а зараз, коли потрібно усім вміститися на маленькому клаптику землі. Відтак, судячи з матеріалів господарського спору, співробітникам Д П С і мешканцям елітної новобудови, схоже, бракує місця, аби розмістити свої автомобілі. А ще ДПСники вказують на те, що мешканці встановили металеві ворота, таким чином залізли уже на ділянку податківців. Що цікаво, О С Б Б як відповідач апелює і наголошує на тому, що Д П С Volyn була власником земельної ділянки, яку поділили на двоє. Відтак на одній розташована Д П С, а на іншій Луцьк сантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість збудував багатоквартирний будинок. Забудовником розроблено генплан, який був погоджений замовником Головним управлінням Державної податкової служби України у Волинській області, у зв'язку з чим замовник отримав квартири в збудованій багатоповерхівці. Подробиці перипетій із земельною ділянкою, яку податківці самі ж віддали під забудову, а тепер по-новому ділять, ми розкажемо згодом.